Україна вітає всіх харків'ян, і ті, що тут, і ті, що позаду нас, позаду всіх кордонів, і ті, і тих, які дивляться на нас із балконів, із закритих або відкритих вікон, і з тих, що можуть нас почути через дуже короткий час, коли будуть транслювати незалежні канали те, що зараз тут відбувається.
Пам'ятник, це злочинець просто, вандал. А зараз в Києві, в центрі європейської столиці, зруйнований пам'ятник. Ось ті європейські стандарти, про які ви кажете, подивіться на наш Харків. Це місто праці, місто добробуту, місто студентства, юності, молодості. Я навчався в ньому. Харків'яни, ми всі бачимо тверезими очима цю ситуацію.
Велика дяка харків'янам!
Ми підтримуємо нашого президента Януковича.
Ви молодці! Ви молодці!
Я хотів сказати за Азарова, скільки на нього вилито бруду.
Схід і захід разом!
А я вам наведу такий факт з історії.
Схід і захід разом!
Місяць тому, рік тому, на сесії Верховної Ради, коли він сказав такі слова, треба поважно ставитись до свого народу, ваші фракції теж засвистали його.
Схід і захід разом! Дорогі друзі, я представляю найстарішу гімназію України, якій двісті двадцять два роки.
І він тоді вам сказав, да пошли вы все, для вас это игры, а для меня это жизнь моя, это мой чотирнадцятий бюджет.
Вона заснована в тисяча сімсот вісімдесят шостому році.
Так я хочу запитати, хто з вашого табору візьметься за економіку?
Скажіть, будь ласка, освітяни, які мене чують, що ви завтра скажете своїм учням в школі?
Пинзеник, який ще в дві тисячі дев'ятому році зрадив Юлю, бросив лікуватися, поїхав у, у Албанію, а тепер ударівцем став прогресивним.
Що ви їм скажете? Яку історію України ви їм будете пропагувати?
Це він буде завалювати долар, який від п'яти до восьми гривень, дурити людей, утворювати коливання курсу долара, як ви робили це.
І під яким прапором? І з яким прапором ви прийдете в цю школу?
Це все було. Люди на цьому активно більше не крутяться і не подадуться.
Я взагалі не уявляю, чи можуть ці педагоги надалі навчати нашу молодь, ці викладачі приходити в аудиторії і навчати наших студентів.
І ми за те, щоб був добробут на Харківщині, щоб працювали наші заводи, фабрики, щоб робилось, сіялось і оралось. Всьому, в цехах заводів, фабрик кується добробут, а не на майданах.
Я звертаюся до всіх тих, які несуть слово.
І ви це вже самі зрозуміли.
Обнімітесь, брати мої, молю вас, благаю, борітеся, поборете.
Підійшли ви, шановні євромайданівці, докажу, що ви не знаєте, що робити. А далі ви треба розходитись, ребята. Що інакше?
Зверніть увагу всіх тих,
Інакше війна, вам потрібна війна. Чи до чого ви закликаєте? Ми за мир, ми за добробут, за благополуччя в наших родинах, щоб ми мали зарплату, щоб ми мали надію в Європу війти, бо ми є Європа.
у всіх тих закликах, яким по двісті, по триста, по сто років, в які зараз є надзвичайно актуальні, є одне єдине – Україна єдина!
Ми отут, Харків наш, це європейське місто, яке показало, що на Євро дві тисячі дванадцять ми були толерантним містом.
Україна єдина! Україна єдина!
Нам аплодувала вся Європа за нашу порядність, чистоту, за те, що Харків – це перша столиця, яка стала центром культури, спорту, розвитку нашої держави.
Україна єдина!
Ось цьому запорука. Я хочу вам прочитати зараз вірш, який я написав на цю тему.
Мої колеги, у той страшний перший, перший день розгону рятували, викладачі рятували своїх студентів у церкві.
Стосується він теми Шевченка. Послухайте. Мені наснився дивний сон, мов зупинився в плині час, і він з минулого прийшов до нас у гості, наш Тарас.
Дзвони, які не дзвонили так довго, вісімсот років дзвонили дуже довго.
Чоло високе, а в очах і радість, і печаль журбою. Кожух той самий на плечах, іде поважною ходою.
То чи хі-, хіба ці дзвони ще не всіх розбудили?
Йому назустріч звідусіль гукають люди: здравствуй, батьку!
Сьогоднішній наш форум і хвала тим організаторам, бо це просто надзвичайно мужні люди, це дійсні герої України, які зорганізували саме тут цей форум.
Підносять чарку, хліб та сіль, вітають разом крізь ранку. Він, зупинившись, сказав: добрий день, люди й Україно! Як довго ж я цього чекав, почути мову солов'їну. Прийшов я з раю в рідний дім, та раю кращого не знаю.
І знову нас обіймала церква.
Дніпрові круче, квіткові, дитину мати колисає.
І знову всі ми стояли під одними образами у церкві.
Оце той рай, свята земля, моя улюблена країна.
Тому наше об'єднання зараз
Родюча, зорана І як раніше, та ж руїна, лихі та заздрісні пророки, вас зовні за.
– Україна, молитва і діти, заради яких ми тут стоїмо.